І так, доброго дня! Ми сьогодні з вами говоримо про розчини. Ось у мене є два стаканчики. Тут у мене проста вода, звичайна, з-під крана вода чиста. І я в неї беру ось дві ягідки в мене калини, кидаю, що ми бачимо? Вони опустились на дно. Беру дві ягідки лохини, кидаю. Вони опустились на дно. Ми бачимо, вкрились бульбашками, тому що повітря на них є, але все одно опустились на дно. Беру два шматочки шоколаду, кидаю в просту воду. Що ми бачимо? Все залишилось на дно. Отже, це проста вода. Тепер я беру мінеральну воду. Мінеральна вода, як ви знаєте, це розчин. Розчин води і газів. Наливаю, ви бачите, що йдуть бульбашки. Так? Тепер проводжу той самий експеримент. Беру дві ягідки калини, кидаю в розчин. Бачимо, що відбувається з ягідками калини. Дивіться, вони піднялися чомусь нагору. Беру дві ягідки лохини, кидаю їх. Дивіться, вони також піднялися вгору. Беру декілька шматочків, два шматочка шоколаду, кидаю їх. Шоколад опустився на дно. Спостерігаємо, що відбувається далі. О, шоколад також піднявся на дно. Але дивіться, не стоять на місці ягодки й шоколад. Вони весь час рухаються. Дивіться, ягідка піднялась, опустилась, вибачте, піднялась. Дивимось, що далі ще одна ягідка опустилась і знову опустилась, піднялась. Ягідки лохини і шоколаду. Дивіться, шоколад у нас опустився, ягідка піднялась. Дивіться, вони ніби танцюють вгору вниз, вгору вниз. Я повертаю, щоб вам краще було видно. Бачите, вони ніби танцюють вгору вниз. І подивимося, і знову вони вгору вниз піднімаються. А що ж у простій воді, у звичайній, яка є розчинником, але не є розчином? Всі ягідки і шоколад знаходяться на дні.
Ягідки і шоколад, які знаходяться у розчині, дивіться, опускаються і піднімаються, опускаються і піднімаються. Поясніть, будь ласка, чому у розчині ягідки і шоколад опускаються і піднімаються, а у звичайній воді вони просто впали на дно і не рухаються?